Всупереч поширеній думці, вітамін Д впливає не лише на кісткову тканину, але й на тонку кишку, нирки, інші органи та системи. Люди з низьким рівнем цього вітаміну хворіють на гострі респіраторні вірусні інфекції достовірно частіше, ніж ті, хто забезпечений ним у достатній кількості. Україна розташована в зоні низької інсоляції та входить до групи країн із ризиком дефіциту вітаміну Д. У харчових продуктах вміст вітаміну Д невисокий, тому при звичайному харчуванні в організмі виникає його дефіцит, що диктує необхідність його додаткового вживання. Також необхідно регулярно контролювати показник 25 оксивітаміну Д у крові. Особливо це актуально для людей, які входять до груп ризику та мають хронічні захворювання. Вітамін D3 компанії NSP – джерело якісного вітаміну Д у зручному дозуванні. Монопродукт вітаміну D3 холекальциферолу в оптимальному дозуванні 600 міжнародних одиниць – це 150% від адекватної добової потреби. Зручне застосування для дорослих, легко можна набрати потрібне дозування, та для дітей маленька таблеточка зі смаком персика. Велика упаковка. Вітамін Д отриманий з натуральної, екологічної чистої сировини Австралії та Нової Зеландії. Замовляйте вже зараз.